О 12:45. Також вона попросила, я кажу, ти просися до дошки, тому що ти після 9 маєш виступати, вона після 11 вона не здасть ЗНО, тому що він півроку він міг її не питати, а коли вона піднімала руку, він обзивав, розумієте, і хлопців отак обзивав, не виліз.
Скажіть, а чому таке, на ваш погляд, відношення? Ви кажете, що предвзяте відношення, вашу дитину ніхто не...
То не тільки до моєї дитини, то до цілої школи. У вас там мають бути заяви, що батьки проти, як він обзиває дітей.
Ну, є тільки три заяви від цієї школи. Не знаю, скільки учнів в цій школі є, тільки три заяви.
Там ще є, що батьки писали, що вони не хотіли, щоб Січак Іван Миколайович...
В матеріалах справи є три заяви. Це ваша і Січака, і, перепрошую, не Січака, хто там, Костіва і Кучина.
Костєва і Кукшин.
Все.
Ваша честь, ну мені
Ви сказали перед цим, я чого хочу з'ясувати, це такі мотиви і з чого це все виходить. Ви сказали, що там ви просили директора, щоб там щось дитину перевели в якийсь інший клас, він не захотів, потім ви ходили скаржитися, після того він вам погрожував, і з того все почалося. Так, я правильно розумію, так?
почалося, так. Це було з 5 класу, але це не зразу було, я говорю.
Ну, але...
Він так міг обізвати, я казала, тихенько будь, тобі вчитися.
Тобто події, коли ваша дитина прийшла в цю школу, в якому році вона прийшла в цю школу?
Другий клас, певно.
Ну, говоримо другий, тобто 7 років пройшло. То він мстив, чекав через 7 років вам відомстити.
Так. Ні, та я вам говорю, що він не тільки мені мстив. А кажуть, що схід, у нас був схід села, це було ціле село, а не як ви говорите, що там було пару слів.
А що за схід села?
Схід села, щоб вигнати Січака Івана Миколайовича зі школи, як директор, так і вчитель.
Про що мова? Чого?
Ну тому що він обзиває дітей.
А чого?
Він б'є дітей, не тільки мою дитину.
Ну от Січак говорить, 35 років викладачем працює і працював до звільнення, і 20 більше років директором школи.
Так, він працював, бо я вам говорю, що він працював у міській раді, він мав всюди знайомства, не можна було ніде.
Ну, то 35 років він був добрий, нормальний, а потім став якось...
Недобре, я вам кажу, що це почалося не сьогодні і не вчора. Це просто, ну ми не могли нічого батьки зробити. Ви розумієте, всі це його боять. Він зробив школу своєю приватною школою. Він не виклав ні батькам, там не можна було ні поскаржитися.
Зрозуміло. Скажіть, ви кажете, що з вашою дочкою був не один епізод.
Так.
Ви кажете, то було в вересні. Чітко називаєте, якого то числа було?
Жовтня.
Ні, сказав
Було 11 і 20 жовтня, так.
11 і 20 жовтня.
Так.
Тобто два випадки ви пам'ятаєте тому що це були перші уроки.
Так, я це пам'ятаю.
А звідки вам та інформація стала відома?
Ну, дитина казала, а ті, що вона не пам'ятала дати і дні, ми про це навіть не говоримо, тому що це було систематично, це було неодноразово.
Дитина
Все, що ми пам'ятаємо, ми це говоримо.
Зрозуміло.
Будь ласка.
А потім ще це було 10 листопада. Так, 10 листопада в 13:05 21 року. Так. Вона знову підняла руку, хотіла вирахувати рівняння. Вона вирахувала, він каже їй, почекай, я подивлюся в інтернет, чи ти правильно вирахувала. Правильно, а потім каже, ні. І почав кричати знову, ти тупа. І каже, діти, не беріть з тої брехухи, тому що вона набрехала, бо той як він її побив, то вона набрехала, не беріть діти з тієї брехухи приклад. І хлопці всі сміялися, вона знову плакала, вона не спала, мені дитина, вона не ходила до школи, вона не їла. І з тим моя дитина змушена була залишити школу і піти до Львова навчатися. Тому що він її не питав, а коли вона просилася, він її обзивав, і ми змушені були залишити школу.
А коли ви забрали дитину зі школи?
Минулого року.
Ну, минулого року то коли?
Ну, в вересні місяці.
22-го року? Ну, минулий це 22-й рік.
Так.
Вересні.
Ви розумієте, ми думали, що він ся поверне.
Ну, вересні це з 1 вересня, я так розумію, що вона вже не пішла до школи.
Так. Ні, вона вже не пішла до школи.
Не пішла до школи. Тому що тут всі події розвиваються літом, і в вересні вже до суду справа пішла.
Так. Розумієте, в чому справа? Тому що він її, Січак Іван, не вчив її просто математики. А коли він її питав, тоді він її обзивав. Ми би не змогли здати ЗНО, ми змушені були залишити школу. Просто змушені були залишити школу. Дитина після отих судових засідань в Турції відміняли багато разів, бо не з'являвся ні, а то адвокату Січка не було. Дитина дістала тиски, 160 має тиски. Від того хвилювання. У Львові також відміняли судове засідання.
Що?
Тут також відміняли, ми приїжджали на судове засідання також.
І що? І тиск від того в дитини, що засідання відмінили?
Ні, в Турції ми було багато разів на судовому засіданні і все не було. А як було, то знову щось переносили.
А от після того, як другий раз слухав Турківський суд, ви були в суді, давали пояснення?
Ми не давали пояснення.
Не давали пояснення.
Ні.
Добре. Все у вас? Все, що хочете сказати.
Я хочу сказати особисто, прошу вас і своєї дитини, і всіх учнів школи, не повертайте Січака Івана до школи, тому що це,
Суд не вирішує питання повернення Січака до його роботи. Це не той суд, який це вирішує. Ми розглядаємо справу, винна особа чи не винна в вчиненні саме булінгу.
ну просто там,
І все. А то, хто там буде його поновлювати на роботі чи не буде, там є, я так розумію, позови в інших судах.
Це адміністративний суд слухає справу, щоб ви просто розуміли, я вам пояснюю.
Бо я просто говорю, що він каже мені, як я верну до школи, тим дітям не буде що в школі робити. Діти бояться, у мене ще є маленька дитина. І це є правда, я вам говорю, що він обзиває. Це і ціла школа боїться його, то не тільки моя дитина, вони бояться. Там всі,
Я почув, ви вже це повторюєте декілька разів, що ціла школа, ціла школа, тільки в матеріалах справи цього немає.
ну бо бояться.
Бояться, зрозуміло.
Так.
Дякую, присідайте, слухаємо представника.
Шановний суд, щодо обставин, які мали місце по Пукшину, як зазначав особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, що, власне, що дані обставини, протоколи були складені після того, як його звільнили з роботи. Але, так як зазначає пані Саман, дані обставини тривали вже і 19, 20, 21, 22 рік. В матеріалах таких осіб постраждалих близько 30. До даної заперечення апеляційної скарги додано заяви, які зареєстровані зі штампами відділу освіти, які теж мали місце і скаржилися про такі насильницькі дії з боку пана Січака. Це тільки частина заяв, які там відсерені і долучені до матеріалів справи. Дійсно, особи, які пострадали від булінгу, і їх батьки, як представники, не зверталися з їх пояснень, як пояснюють вони, тільки з тих підстав, що вони боялися і їм погрожували в цьому. Так пояснюють батьки і їхні діти. Що стосується Пукшина, що пан Січак не проводив урок, який надавав там докази, то в даному випадку мало місце заміна. Він був на заміні, оскільки певний вчитель, який проводив урок, був відсутній на той час у школі. А також, щоб не повторюватися, ваша честь, зі змістом заперечення на апеляційну скаргу ви і представник особи, яка притягується до відповідальності, адміністративної відповідальності, знайома. Повторюватися не буду, нічого нового добавити в додаток немає. Проте хочу наголосити суду і також звернути увагу, що село Верхня Яблунька протоколом зборів винесено недовіру 453 осіб про те, що, власне, що люди проголосували про те, що висловляють свою недовіру, про те, що пан Січак поводиться
Ми не громадський суд, ми не вирішуємо.
Так, в мене громадський суд. Я просто говорю про те, що село Верхня Яблунька висловило недовіру з тих причин, що вчитель, колишній вчитель і директор школи погрожує учням, притягує.
Давайте, ви професійний адвокат. Ну до чого ви зараз розказуєте ці емоційні моменти? Давайте так кажіть, де, ну не де, перепрошую, ви заперечили на апеляційну скаргу, чому не погоджуєтеся з апеляційною скаргою, які доводи, чому вважаєте рішення суду першої інстанції законним і яким відповідає вимогам закону? Давайте про це говорити. Емоції є, потерпіла, вона висловила емоційно.
Я зрозуміла.
Прошу.
Ваша честь, всі, крім того, що я зазначила в своєму запереченні на апеляційну скарзі, в мене чогось нового додати немає. Але хочу сказати, що особу, яка притягується до адміністративної відповідальності, свідомо затягувалися терміни про притягнення до такої адміністративної відповідальності.
Зрозуміло.
Чому суд не заявив суддя Ференц?
Ну, про які затягування, якщо події мали місце в 2021 році, строк притягнення 3 місяці? Ну про що ви говорите?